Всім привіт! Рада вітати вас в особистому блозі Тетяни Гай, де я даю відповіді на питання, які ви лишаєте у коментарях. Питань з кожним днем стає все більше і більше, тому намагаюся запрошувати інших експертів до розгляду, а також робити випуски і на інших каналах, щоб дати відповідь на якомога більшу кількість ваших запитань. А ми сьогодні перейдемо до теми, що ж чекає Україну на початку грудня. Просять подивитися місто Тернопіль. Дійсно, на минулому тижні карти показали, що Тернопіль буде страждати і що будуть жертви. На жаль, так і відбулося. Давайте подивимося, що чекати місту Тернопіль до кінця тижня. Чи будуть прильоти? 4. Ви знаєте, наразі до кінця тижня місто Тернопіль може трошки видихнути і оговтатись від ударів і від трагедії. Співчуваю всім жителям міста і підтримую кожного з вас. Просять подивитися місто Ковель, що на Волині. Давайте подивимося місто Ковель на наступному тижні. Місто Ковель. Дивіться, карта помірність і карта імператора. Для міста загрози нема, тим більше карта сонця. Місто як захищене, іде мені по відлюднику. Але хочу зараз проглянути місто Луцьк, тому що сьогодні мала такий нехороший сон. Мені приснилось це місто. І приснилось не дуже гарний був сон, тож хочу зараз подивитися, чи місто Луцьк у безпеці. Давайте подивимося, місто Луцьк цей тиждень. Бачите, недаремно мені наснилось місто Луцьк. Мені йде п'ятірка мечів і п'ятірка жезлів, двійка мечів. Це і королева мечів, загроза для міста Луцьк. Іде чітко 5 грудня. Тож, будь ласка, жителі міста Луцьк та околиць міста, бережіть себе, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги, тому що місто, на жаль, у небезпеці.
Також просять подивитися Київ, адже за приїзду Шольца у місті було, відповідно, менше тривог, менше шахедів. Співпадіння? Не думаю. Давайте подивимося, що чекає місто, адже сьогодні був тривожний зліт Мігу. Що ж чекає місто Київ на цьому тижні? От бачите, недаремно. Недаремно, тому що я бачу туз мечів іде на 8 грудня. І тройка мечів. Дивіться, сьогодні для міста Києва небезпека вночі. От бачу чітко, що ніч, як перед ранком, ось до 7 години велика небезпека для міста Києва. Тож, будь ласка, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги сьогодні уночі. Що ж чекає місто Харків? Також просять подивитися наші підписники на цьому тижні. Місто Харків. Єрофант. Дивіться, а от ситуація у Харкові якось змінюється. Я не бачу таких звичних прильотів для Харкова, але бачу по дияволу й повішеному зміна ситуації. Тобто це швидше всього якісь, можливо, теракти, будьте дуже обережними. Тобто ворог змінить тактику стосовно Харкова. На цьому тижні, ну от я не бачу таких великих атак на Харків сам, але бачу, на жаль, Харківщина, от Харківська область, околиці мені йдуть. Знову йде третє число, сьогоднішня дата небезпечна, і п'яте число, місто Харків. Увага! Просять подивитися також місто Суми. Що ж чекає це містечко на цьому тижні? Дійсно, на минулому воно фонило трошки менше, що ж чекає зараз місто Суми. Отут я бачу більш відновлення, я бачу якісь більшу захищеність міста Суми. Але не на цьому тижні. П'яте число Суми, колесниця, туз мечів. На жаль, колесниця і туз мечів, небезпека, Суми. І ще йде, на жаль, сьогодні третє і п'яте. Будьте обережними. Також просять подивитися моє прекрасне місто Запоріжжя. Трошки дав теж ворог дихнути.
Міняє, можливо, тактику, можливо, як то кажуть, робить перепочинок невеличкий, якщо це можна так назвати, Запоріжжя. Та не на цьому тижні. Дійсно, багато експертів, багато практиків говорять зараз, що для міста Запоріжжя і для всієї України є дуже велика небезпека, що грудень буде страшний місяць. І так, як бачу це зараз я, переглядаючи міста, також мені йде Запоріжжя. На жаль, небезпечне 6 число для Запоріжжя дуже сильно. І 10. Ну, до 10-го ближче ми ще будемо дивитися, тому що, бачите, ворог постійно змінює плани. Напевно, знає, що ми передивляємося, і що знаємо його плани, і що його тайні задуми уже не такі і таємничі для нас. Але ж Запоріжжя також небезпека. Я прошу усіх вас, якщо хочете продивитися свої містечка, міста, будь ласка, пишіть у коментарях, і я з великою радістю передивлюся міста і передивлюся безпеку чи небезпеку для вас. А ми переходимо до більш особистих питань наших підписників. Так, чи мобілізують мого сина Андрія 27.11.74? Очень волнуюсь, мама Антоніна. Так, Андрій, чи буде мобілізований? Велика загроза є мобілізації. Тут треба молитися за нього, тому що загроза мобілізації для Андрія, на жаль, існує. Так що хвилюєтеся ви недаремно. Чи буде в мене сім'я, запитує Денис, 7.05.89. Давайте подивимось, Денисе, чи буде у вас сім'я? Сила імператор. Дивіться, а у вас через от десятка мечів імператор, недаремно її немає. У вас перекрито. У вас взагалі сімейний стан як перекритий, по роду батька, диявол. Вас вона мала би вже, Денис, давним-давно бути, але треба з вами попрацювати. Будь ласка, знайдіть практика і зверніться до нього, тому що у вас взагалі сім'я для вас перекрита. Тож тут потрібно працювати, потрібно чистити вас. І тоді, дивіться, королева Пентаклів у мене випала, у вас обов'язково буде прекрасна сім'я. Та сім'я, про яку ви мріяли і якої ви так хочете. Подивіться, будь ласка, чи буде мій мобілізований мій онук Андрій 18.02.94. Мені 83, дивимося.
Я не бачу в нього мобілізації, так що не хвилюйтеся. Ваші молитви почуті, і ваш внук мобілізований не буде. Так, Сергій, 22.11.90, нема зв'язку. Чи живий? Де він і що з ним? Дивимося, Сергій. Чи живий Сергій? Дивіться, по карті закоханий, Сергій живий. І так як я бачу, дивіться, давайте подивимося, чи він в полоні. Він в полоні. Ваш Сергій в полоні, тут по карті місяця чітко це видно. Якби і мені йде, що через 1,5 місяці ви дізнаєтеся, що з ним трапилося, і він вийде на зв'язок. Але найголовніше, що він живий. Так, подивіться, будь ласка, чи мобілізують моїх синів. Андрій, 27.12.84. Мобілізації не бачу. Роман, 4.06.86. Також мобілізації не бачу. Роман, до речі, дуже гарний сім'янин у вас. Так, син пропав безвісти під Покровськом. Олександр, 26.06.82. Зник 2.07.24. Чи живий Олександр? Давайте подивимося, чи живий Олександр. Чи живий Олександр? Дивіться. Ну от мені зараз, розумієте, тут така двояка ситуація, тому що я бачу, він як живий іде, але він от якомусь несвідомому стані, розумієте, як не при пам'яті. Як не при пам'яті. І тут дуже зараз потрібно молитися за його життя, щоб він все ж таки до тями прийшов. Але він якось між світом живих і мертвих. Таке дуже часто буває, коли людина або в комі, або не при пам'яті. Тож потрібно молитися, щоб з ним все було гаразд. Чи буде мобілізований Василь, 4.05.79, дивимося. Василь. Ні, Василь мобілізований не буде. Так, чи будуть дітки у Олени 6.06.98, живуть 7 років, а діток немає, дивимося. Слухайте, карти зразу, чому ж немає діток у Оленочки? Давайте подивимось. Десятка пентаклів. Слухайте, а у них же мав бути хлопчик. Мав бути хлопчик. Дивіться, ну тут я би порадила, тут нічого не перекрито, тут просто проблеми в когось зі здоров'ям. Я би тут все ж таки порадила ЕКО. Все ж таки ЕКО. Дуже рідко його раджу, але я просто бачу, що тут проблеми все ж таки зі здоров'ям. Дивимось далі. Так, подивіться, безвісті зникли Анатолій, 18.02.71, Курськ, НП Веселий. Давайте, чи живий Анатолій?
Дивіться, на жаль, рицарь мечів і десятка кубків. На жаль, Анатолій уже знаходиться у світі мертвих. Прийміть, будь ласка, мої співчуття. Яка доля онука, студента 4-го курсу, чи буде мобілізований 26.05.2004 Андрій? Дивіться, ніколи не можна запитувати у карт, яка доля. Ну, в якому плані? Долю можна ж самим собі вибудовувати, от, змінювати, розумієте? Тобто можна, карти можуть проглянути, як, чи там буде, чи одружиться, чи ні, чи будуть діти, чи ні, що зробити, щоб покращити, але в жодному разі не доля. Тож, я ще хочу сказати, що якщо ви бажаєте читати карти, як читаю їх я, і не чекати, поки дійде черга саме до вашого питання, тому що їх тисячі, будь ласка, переходьте на мій вебінар по Таро, і ви за годину навчитеся відповідати на питання, які вас турбують. Буде мобілізований, не буде, живий, мертвий, чи будемо в парі, чи будуть дітки. Я навчу вас розбирати і масті, і старші аркани. Тож, будь ласка, переходьте в посилання під відео і дивіться урок онлайн. Вчіться читати карти Таро, так як читаю їх я, Тетяна Гай. А ми подивимося, чи буде мобілізований Андрій. Ні, Андрій мобілізований не буде, але в нього буде дуже, скажімо так, дуже скоро він одружиться. Такий, як я кажу, ранній жених. Так, дуже прошу, подивіться Сергій, 29.04.73, чи буде мобілізований? Ні, Сергій мобілізований не буде. Так, добрий вечір. Пропав син Сергій, 27.09.91. Не знаю, що з ним, запитує Оксана. Давайте подивимось перш за все, чи живий Сергій. Чи живий Сергій? Ні, дивіться, на жаль, Сергія серед живих я не бачу. Тож, будь ласка, прийміть мої співчуття. Дуже хочеться, звичайно, щоб не програвалися мої прогнози. Немає якоїсь гордості. Дуже хочеться, щоб те, що я дивлюся, все ж таки я помилялася, але, на жаль, казати неправду я просто не маю права, давати марних надій також не маю права. Так, будь ласка, подивіться, де мій син Роман, 20.08.88, зник безвісти 16.10 на Харківському напрямку, чи в полоні. Давайте подивимося, чи живий, чи в полоні.
На жаль. Дивіться, на жаль, Романа серед живих нема. Тут колісниця і король мечів, це однозначно. І причому смерть була дуже-дуже різкою. На жаль. Якісь невтішні у нас сьогодні прогнози. Так, добрий вечір. Подивіться, будь ласка, чи є загроза життю і здоров'ю моєму сину Олександру, 15.07, 94. Ой, карта закоханих. Дивіться, немає загрози ні життю, ні здоров'ю, тож не хвилюйтесь за синочка. Ольга тут пише, от 4 рази, от бачите, питання не написали, а я натрапила, але питання не бачу. Питання не бачу. Так, чи буде визволена Луганська область? Дякую. Дивимося, чи буде визволена Луганська область. Так, ситуація там покращиться, але, дивіться, не скоро. Так як я і казала, і так як я зараз бачу по картах, на жаль, Луганська область буде останньою у порядку визволених областей. Тобто, перше, як я говорила, це буде Запорізька, потім Херсонська, Херсонський напрямок, Донецький і тільки потім, на жаль, Луганська. Але по королю жезлів і королю пентаклів я точно скажу, що визволена вона буде. Нікого не слухайте, Україна все ж таки буде такою Україною, як ми її пам'ятаємо з 91-го року. Просто потрібно час. Бачите, ворог 30 років намагався нав'язати нам свій руський мір різними способами, але йому нічого не вдасться. Його плани проваляться з позором на весь світ. Це я скажу вам точно і однозначно. Отож, не забувайте писати міста, які хочете подивитися в коментарях, свої питання в коментарях. Переходьте й на інші канали, де я відповідаю і в прямому ефірі, і в запису також пишіть питання. Буду рада допомогти кожному з вас. А я не прощаюся, а кажу до зустрічі в особистому блозі Тетяни Гай.